Носки мужские новые, белье мужское новое, солярка продолжает быть нужна, э, защитная одежда, э, медикаменты нужны, любые обезболивающие, простудные, кровеостанавливающие, жгуты.
Будинки О С Б Б також об'єдналися заради захисту і допомоги бійцям. У своїх будинках вони зробили локальні центри. Зв'язок вони підтримують через чати, де їм вже пишуть інформацію, куди та що потрібно.
У нас тісний зв'язок з О С Б Б Писаржевського одинадцять, дуже тісний, тому ми в такому контакті. Всім іншим О С Б Б є така у місті група О С Б Б або тероборона, і ще є школа управдома. І я туди кидаю інформацію, з них отримую іншу інформацію, таким чином зв'язок.
В групах будинків є список центрів, які є в кожному районі. Там є адреси та номери телефонів для зв'язку. Люди в чатах також під час сирени підтримують зв'язок. Одне із завдань голови правління – проконтролювати та проінформувати людей, де їм можна сховатися під час тривоги, а також контролювати, щоб люди не вірили у фейкові новини.
Ми проводили інструктаж серед голів правління, оскільки до них більше всього звертаються жителі, підвал, куди бігти. Потрібно розуміти види е, взагалі е, загрози, тобто це стрілецька зброя, це, е, як то кажуть, коврове бомбардування, чи це ракетне. І при кожному випадку потрібно орієнтуватися по ситуації. Наразі ми маємо розуміти, що якщо до е, сховища бігти далеко, то не потрібно вибігати з будинку і кудись бігти, чекаючи там, там черги. І це завдання, завдання якраз проінструктувати своїх жителів взяли на себе голови правління. Два-три дні вони з цими борються, бо дійсно доволі напружена ситуація серед населення, вони стараються якось їм пояснити. Також ті, хто можуть, вони допомагають розчистити підвали чи бомбосховища, які є неподалі, і для того, щоб вже в наступному там додавалися в карту, в карту ситуаційного центру, зроблену міською радою.
Зараз комунікація в чатах повністю налагоджена. Логістична група працює, щоб речей для наших захисників вистачало на усіх локаціях. Також списки необхідного щогодини розміщує центральний штаб на своїх сторінках у Facebook, Instagram та Telegram. Анастасія Каюда, Іван Пономарьов, Дніпро Ньюс.